Дорогі брати і сестри, хочеться вас привітати різдвяним привітанням. Христос народився! Ви знаєте, я буду проповідувати на один текст, але перед тим буквально кілька слів скажу про останні роздуми над, над одним із текстів. І сьогодні цей текст вже був перед нашими очима, якщо можна, відкрийте Луки два чотирнадцять. Згадайте, будь ласка, що говорили ангели? Слава Богу на висоті. Що далі? На землі мир, а в людях добра воля. І ви знаєте, мене зацікавили слова, чому слава Богу на висоті? Адже ангельський світ, він не перестає славити Бога. Пригадайте, будь ласка, шостий розділ Ісаї, коли бачив Ісая видіння, і ангели кажуть: свят, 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 вони прославляють Бога постійно. Чому слава Богу на висоті? І ось коли ми говоримо про Різдво Христа, уявіть собі, Бог, який створив весь ангельський світ, мільйони ангелів. Бог, який створив не тільки нашу землю, а й всю галактику. Бог, який більше над усе. І ось цю його велич постійно прославляють ангели. І ось він з'являється маленьким немовлятком. Я не знаю, чи хтось міг би вкласти в свій розум таку думку, що Творець всього, Творець Всесвіту, може бути в малесенькій дитині. В дев'яностих роках, коли я, будучи студентом медичного училища, були на практиці в пологовому будинку, знаєте, чоловіків народи не пускали. І щасливі батьки десь стрибали часто під вікнами, заглядаючи, хто ж там народився. Бог подарував мені можливість бути на, при народженні двох моїх донечок. І я бачив їх з самого-самого маличку. І коли ти дивишся на все маленьке немовля, ти розумієш, що це твоя дитина. Уявіть собі, якими очима дивились ангели на ось цього народженого в яслях. І вони розуміли, що це не просто дитина Марії, а це Божий син, це сам Бог. Творець всього втілюється в маленькому немовлятку. Давайте ми прочитаємо з вами Луки, другий розділ, з першого по п'ятий вірш. Це основний текст, над яким ми будемо з вами розважати. І я хотів би, щоб ми, читаючи цей текст, знову ж таки думками подивились на Христа, який народжувався. Подивились на Божий задум, на Божу премудрість. І подивились на своє життя. Я хотів би сьогодні в цій останній заключній проповіді більш зосередити, знаєте, ну, увагу на нашу практичну сторону нашого життя. І так, Євангеліє від Луки, другий розділ, читаємо з першого віршика. І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю.
Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов також і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. Те, що відбулось далі, ви знаєте. Марія народжує дитя, пастухам з'являються ангели, відбувається ось це особливе, як сказав брат Руслан, служіння чи прототип першого служіння. І всі повертаються радісні із цього дому, де перебувала Марія, Йосип і дитинка. Як ви думаєте, скажіть, будь ласка, яке найкраще місце на землі? От подумайте, дайте кілька відповідей. Зараз можна говорити. Яке найкраще місце на землі? Ну, в Україні добре жити? На морі добре відпочивати? А що може бути краще? Вдома. Найкраще місце як дім. Хороший варіант.
Місце, де перебуває Бог.
Ну, я хотів цю фразу в кінці сказати, але ви вже її сказали. Дякую. Найкраще місце на землі – це місце, де перебуває Бог, і це місце, де хоче бачити Бог тебе. Найкраще місце на землі – це місце, де перебуває Бог, і те місце, де Бог хоче бачити кожного із нас. Тепер давайте подивимося на ось цю картину, яку ми щойно читали із вами. Ще з самого початку, після того, як перші люди згрішили, Бог, говорячи, ну, певний вирок для Адама і Єви, для Змія, сказав, що для людства буде надія. І ця надія, вона народиться від нащадків, від нащадка жінки. Коли ми читаємо Старий Заповіт, не один пророк говорили і звіщали про те, що має на світі народитись Месія. Сьогодні читалися тексти книги пророка Ісаї, коли написано, що дитя дане нам, даний нам син, влада на раменах його. Коли написано, що буде дане немовля дитятко, якому дадуть ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Пророки про це говорили. Пізніше пізні пророки говорили про те, що ось цей обіцяний Месія має народитися навіть в місті, сказали. В якому місті? Не знаєте? В Вифлеємі. І ось подивіться, будь ласка, яка, ну, який із, і в домі, і в роду царя Давида. Сам Давид був родом із Вифлеєма, і як нащадки Давида, ось цей обіцяний цар має народитись теж в тому місці, яке було призначено Богом, у Вифлеємі.
Підходить повнота часу, Марія вагітна, але де вона знаходиться? У Вифлеємі? Де була Марія? Де вона жила? В Назареті. Назарет знаходиться вище по карті географії Ізраїля, Вифлеєм знаходиться чуть нижче під Єрусалимом. Приходить повнота часу, приходить період народження і виконання всіх Божих пророцтв. Бог сказав, в Вифлеємі, в домі царя Давида, в домі мого, ну, улюбленого, чи вірніше, як Бог муж по серцю, мужа по серцю, в домі Давида народиться Месія. А Марія, яка вагітна ось цим Месією, знаходиться де? В Назареті. Бог каже, у Вифлеємі, а Марія в Назареті. Що зробив Господь? Уявіть собі, ну, заради того, щоб привести одну людину із, я не знаю, скільки мільйонів було тоді, чи мільярдів на землі, в своє призначення, в своє місце, де вона має бути. Бог привів в рух цілу Римську імперію. Імператор дає наказ про перепис. Уявіть собі, які потоки людей рухалися в різних куточках Римської імперії. Вони йшли в свій дім для того, щоб зробити перепис, приписатися. І коли ми дивимося ось так з глибини, зверху Божими очима, ось цей весь рух по всій Римській імперії мав єдину ціль, щоб Марію з Назарету поставити в своє місце, де вона має бути. Там, де має народитись Христос, у місто Вифлеєм. Коли я читав ці слова, коли я роздумував над цими словами, просте запитання: а де моє місце? Де особисто моє місце? Де місце кожного із вас? Що очікує від мене Бог, або на якому місці хоче мене бачити Бог? Найкраще місце на землі – це місце, де хоче бачити тебе Бог. Де перебуває Бог і там, де Він хоче тебе бачити. Де моє місце? І так, перша річ. Місце кожної людини. І Бог хоче бачити нас в цьому місці, яке приготовлено Богом від початку в Його царстві. Післання апостола Павла до Колосян, перший розділ, тринадцятий вірш, написано такі слова. Післання апостола Павла до Колосян, перший розділ, тринадцятий вірш – це текст, який я хотів би, щоб кожен прочитав серцем. Це місце, де хоче бачити Бог кожного присутнього. Що визволив нас із влади темряви, тобто із влади гріха, і переставив нас до царства свого улюбленого Сина.
Я думаю, що всі ми розуміємо, що означає слово «переставив». Ну, от, жінки, господині знають, коли у вас стоїть на плиті на великій камфорці молоко гріється, його потрібно переставити на меншу камфорку. Його треба взяти і переставити. Бог грішника так само бере з одного місця, з місця перебування, з болота гріха і переставляє. Подивіться, будь ласка, куди? Куди переставляє Господь? До царства свого. І так запам'ятайте, друзі, місце кожної людини. І Бог очікує нас бачити там, щоб всі присутні були в Божому царстві. Для цього потрібно повірити в Христа. Для цього потрібно відкрити своє серце, прийняти, схилити свої коліна перед Його величчю, покаятися у своїх гріхах, попросити Божого прощення, щоб бути там, в тому місці, де хоче бачити тебе Бог, у вічності із собою. Щодо вічності, то для кожної людини чекає одна із двох вічностей. Є вічність із Богом, це царство свого улюбленого Сина, де будуть всі ті, хто любить Бога. На превеликий жаль, Біблія говорить про іншу вічність, про вічність без Бога. Де хоче бачити сьогодні тебе Бог? В раю чи в пеклі? З ним чи без нього? Подумайте, будь ласка, про це. Друге. Яке моє місце в церкві? Яке моє місце в церкві? Дії святих апостолів, другий розділ, сорок перший і сорок сьомий вірші, читаємо такі слова. Дії святих апостолів, другий розділ, сорок перший вірш. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. сорок сьомий вірш каже, вихваляючи Бога та маючи ласку у всього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Де моє місце? Господь говорить про те, що наше місце кожної людини в Його царстві, коли ми віримо і приймаємо Христа. Господь бажає також і те, щоб ми своє місце мали і в церкві, в єднанні, в тілі Христа, в єднанні святих. Щоб ми були частинкою тіла Христового, щоб ми розуміли, що наше місце – місце серед Божого народу. Де моє місце? В плані служіння. Адже Господь дарує кожному з нас можливість не просто прийти і послухати, як гарно співають інші ці різдвяні свята, а й самому послужити своїми дарами, своїми вміннями і прославити Господа, і збудувати церкву. І все це буде для Божої слави. І так, перша річ – місце кожної людини в Божому царстві.
Друге, на що варто задати запитання кожному, кожній людині. Де моє місце в церкві? Де моє місце в церкві? До чого спонукує мене Господь? Яке служіння ввіряє мені Господь? Що від мене очікує Господь? Третя річ. Де моє місце у моїй сім'ї? Післання апостола Павла до Коринтян, перший лист, одинадцятий розділ, третій вірш, класичний, відомий всім текст, який говорить: «Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова хто? Христос. А жінці голова чоловік. Голова ж Христові Бог». Ми говоримо про те, що народжений у Вифлеємських яслях Ісус Христос – це є Спаситель світу. І Він прийшов спасти світ від одної найбільшої небезпеки, від гріха. І ви знаєте, коли ми дивимося сьогодні на дію гріха в плані сім'ї, то диявол по-особливому активний для того, щоб руйнувати християнські сім'ї, взагалі руйнувати інститут сім'ї. Тому що це прообраз Христа як голови, як жениха і невісти, як, як тіла Христового. І ось диявол має бажання руйнувати сім'ї, де моє місце? Ви знаєте, те, що було перекручене дияволом, те, що спотворюється сьогодні в суспільстві, Бог хоче навести порядок, Бог хоче дати лад, Бог хоче поставити все на свої місця. Бог дав певне місце для чоловіка, і Господь хоче, щоб чоловік він був хорошим татом, щоб чоловік був люблячим чоловіком, щоб він був духовним лідером сім'ї, щоб він забезпечив і піклувався про свою сім'ю. Це є місце чоловіка згідно Божого Слова. І так хоче Господь бачити всіх чоловіків, які сьогодні є в цьому домі молитви. Яке місце роль дружини? Бог теж дав місце і для дружини. Господь хоче бачити дружину помічницею чоловікові, тою, котра управляє своїм домом, тою, котра виховує дітей. Де місце дітей? Не бунтувати і протиставлятися батькам. Господь бажає, щоб діти по Божому Слову проявляли послух і покору своїм батькам. А батьки виховували своїх дітей в Божому напоминанні. І ви знаєте, коли ми читаємо Євангеліє, це особлива подія, особлива книга, коли в дійсності від щирого серця сприймаєш Боже Слово. І Господь через свої слова наводить лад в житті. І те, що йде, здається, в шкереберть, стає на свої місця. І тоді хочеться прославити Бога, тому що розумієш, що Бог, Він наводить лад і порядок в своєму серці, в моєму домі, в церкві. І все чинно і гармонійно. І все для Божої слави.
І останнє, де моє місце в суспільстві? Ми живемо в Україні з вами. Ми живемо серед людей, серед дубенчан. Яке наше місце в суспільстві? Яке наше покликання християн, як Церкви Христової? І останній текст, який я хотів би запропонувати, Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, це текст, який говорить про те, де очікує Бог бачити нас як християн, кожного, зокрема, в суспільстві. Яке наше місце? Що ми повинні робити? І так, Матвія п'ять шістнадцять написано: «От, отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Нехай світить світло ваше серед людьми, перед людьми таким чином, щоб вони, дивлячись на ваше життя, на ваші добрі справи, що робили? Прославляли вашого Бога, прославляли Небесного Отця. І так Бог, Він виконує своє слово. Ті пророцтва і обіцянки, котрі були дані Господом ще з самого початку, Бог їх виконує. І навіть тоді, коли Марія, яка була, носила в собі Божого Сина, вона була в Назареті, але через уста пророків Бог сказав Вифлеємі місце народження Христові. Бог привів, привів у рух цілу Римську імперію для того, щоб одну людину з Назарета переставити у Вифлеєм. Щоб Марія була на своєму місці. Яке сьогодні місце моє перед Богом? Чи є я в мирі з Богом? Чи примирився я із своїм Творцем? Чи маю я відносини з Ним? Чи, можливо, я живу ще в гріхах, але Бог хоче сьогодні взяти і переставити мене до свого царства? В першу чергу пам'ятайте, що місце кожної людини, як Божого творіння, бути в царстві свого Творця. Яке моє місце в церкві? Чим я займаюся? Яке моє служіння? Яке моє покликання? Які мої духовні дари для того, щоб я міг служити церкві і прославляти Бога? Яке моє місце? Яке моє місце в сім'ї? Де поставив мене Бог і що хоче від мене Бог? Якою хоче Бог бачити мою сім'ю? Благословенною і щасливою. Де кожен на своєму місці, де кожен прославляє Бога і кожен робить цю свою справу, свою ланку, і де мир і гармонія. І коли люди дивляться, кажуть, дійсно, християнські сім'ї – це благословенні сім'ї, тому що в них є Бог. Де моє місце в суспільстві? Господь очікує, щоб ми, як християни, як Божі діти, в першу чергу своїм життям, своїми добрими справами відображали світло Христової Євангелії. Це важливо. Це наше покликання. До цього ми покликані були самим всемогутнім Богом. Тому нехай благословить Господь кожного з нас, як Церкву Христову, як віруючих людей, щоб ми розуміли і знали, де моє місце.
Можливо, сьогодні в залі є людина, яка, ще не маючи миру із Богом, але відчуває ось цей поклик Духа Святого. І ви знаєте, Бог любить усіх людей. І якраз доказом Божої любові є народження маленького Христа, який згодом на хресті був розп'ятий заради спасіння всіх людей, заради мого і вашого спасіння. Можливо, сьогодні ви відчуваєте голос Святого Духа і побудження змінити своє життя. Вірячи в Христа, ви хочете покаятись і попросити в Бога прощення. У вас є чудова можливість. Ви можете зробити це сьогодні, вийти наперед, ми будемо разом із вами молитись. І дійсно день народження Христа буде днем вашого духовного народження. Якщо ж ні, пам'ятайте, що Бог очікує від кожного присутнього, від дітей, від молоді, від середнього віку, від старших людей. Друзі, будьте на своєму місці. Перед Богом, в церкві, в сім'ї, в суспільстві, християни, будьте на своєму місці. Там, де ставить вас Господь. Найкраще місце на землі – це бути там, де ставить тебе Бог. Виконуйте своє призначення. Живіть для Божої слави. І тоді, як ми читали останній текст, люди, які дивлячись на ваші добрі діла, вони прославлять Господа. Нехай в ці різдвяні дні Божа милість і благодать, вона наповнить життя кожного присутнього. Щоб дійсно ми відчували Божу любов, відчували Божі слова, відчували десь ось цю любов церкви, тіла Христового. Щоб ми мали бажання прославити Господа. І зараз, закінчуючи це служіння, я теж пропоную, давайте ми схилимо свої коліна перед Богом і в щирих, можливо, коротких молитвах, але прославимо Його ім'я, бо Він цього достойний. Амінь. Давайте помолимося.